Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Свавілля бойовиків. Терористи захоплюють будівлі, контролюють кордон та нарощують свої сили. Вигідні вибори. Зекономлені кошти на другому турі підуть на потреби армії. Газові війни. Росія відклала введення системи передоплати за газ для України до шістнадцятого червня. Десантники відбили чергову атаку терористів. Бій за аеропорт в Луганську відбувся близько п'ятої ранку. Бойовики використовували міномети, автоматичну стрілкову зброю та П Т К Р. Останнє чомусь вибухнуло ще в повітрі. Десантники відкрили вогонь у відповідь. Перестрілка тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Жертв серед українських військових немає. Інформація про втрати бойовиків уточнюється. Бойовики так званої Д Н Р захопили в Єнакієво вісьмох міліціонерів. Співробітники Єнакіївського міськвідділу міліції були затримані ввечері десятого червня представниками так званого Горлівського гарнізону народного ополчення Донбасу. Це група Ігоря Безлера, більш відомого як Біс. Правоохоронців озброєні люди супроводили до Горлівки в одну із захоплених будівель або в У В С, або в БОЗу. Крім цього, був захоплений службовий автомобіль патрульно-постової служби. Причина затримання не повідомляється. Терористи взяли під контроль кордон з Росією у Дмитрівці. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Захоплено також будівлю пошти. Бойовики оселяються в житлових будинках. У місцевого керівництва вимагають дані земельного кадастру. Тим часом кількість терористів збільшується в Сніжному. Згідно з інформацією Донецької О Д А, бойовики зміцнюють барикади в межах міста, зайняли будівлі пенсійного фонду та спортивної школи. Крім того, в Шахтарському районі тривають обстріли прикордонників, а в Артемівську представники терористичної організації Д Н Р спробували провести переговори з командиром танкової частини. Проте під час бесіди почалася стрілянина, в результаті якої є вбиті та поранені. З якого боку жертви, не уточнюється. Життя у зоні проведення антитерористичної операції дедалі ускладнюється. Без електропостачання залишається чотирнадцять населених пунктів у Слов'янському районі, знеструмлені окремі райони і в самому Слов'янську. Можливості відремонтувати пошкодження немає через бойові дії. Крім того, немає достатнього палива для машин швидкої допомоги в Слов'янську. Бензин та дизпаливо не завозять на місцеві А З С, а запаси вже вичерпуються. А в Донецьку різко погіршилась криміногенна ситуація. Бандити на вулицях зривають з жінок золоті прикраси, грабують ломбарди та склади. Тільки за минулий тиждень у громадян було відібрано двадцять два автомобіля.
Герої та зрадники. Українські військові, які нині лікуються у Львові, розповіли, як терористи пропонували гроші за перехід на їхній бік, і деякі таки погоджувалися. Конкретну суму не називали, обіцяли багато платити. Ті, хто погоджувався, повідомляли сепаратистів про місце знаходження, плани та стратегію сил АТО. Розповіли українські військові про це. У ем ве ес нарахували близько сімнадцяти тисяч правоохоронців-зрадників на Донеччині. Економні вибори допоможуть армії. Президент України Петро Порошенко доручив Кабміну спрямувати на забезпечення армії додаткові кошти. Гроші були зекономлені завдяки тому, що президентські вибори відбулися в один тур. Кошти підуть на поліпшення озброєння особового складу, забезпечення солдатів засобами захисту та необхідною технікою. На сьогоднішньому засіданні Кабміну уряд розгляне відповідні зміни до державного бюджету.
Зараз ми отримали остаточні розрахунки з Центральної виборчої комісії. І загальний обсяг коштів зараз за розрахунками п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це той обсяг економії, який ми можемо відправити на армію.
Росія звинувачує Україну в анексії Криму. Спікер Держдуми Сергій Наришкін звинуватив Україну в анексії Криму в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Про це він заявив, виступаючи у Держдумі. За словами Наришкіна, ще в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Кримській області пройшов референдум, який заперечував передачу Криму Україні. За це проголосували дев'яносто три відсотки, при явці вісімдесят один відсоток. По суті, саме тоді, двадцять три роки тому, була здійснена анексія Криму, щоправда, мирна, але це була дійсно анексія, заявив російський спікер. Хоча увесь світ знає і цьому є документальні підтвердження, що першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого на всеукраїнському референдуму п'ятдесят чотири відсотки жителів Криму підтримали незалежність України. Відсрочка для України. Росія відклала введення системи предоплати за газ для України до шістнадцятого червня. Про це заявив голова «Газпрому» Олексій Міллер за підсумками зустрічі з єврокомісаром з енергетики Гюнтером Еттінгером. П'ятий раунд тристоронніх переговорів щодо газу між Росією, Україною та Є С поновиться сьогодні. Їм передум... перепрошую, передуватимуть двосторонні консультації Єврокомісії з Росією та Україною. За попередньою інформацією мають говорити про погашення української заборгованості, ціни і транзит. Нагадаю, «Газпром» наполягає на виплаті Україною боргу за блакитне паливо, поставлене наприкінці дві тисячі тринадцятого, ще за правління Віктора Януковича в розмірі майже півтора мільярда доларів, а також півмільярда доларів за поставки у квітні і травні дві тисячі чотирнадцятого року.
Десять років в'язниці за дванадцять смертей. Винного водія в залізничній аварії у Сумській області засудили на десять років в'язниці. В обласній прокуратурі повідомили, водія засудили за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинили загибель кількох людей. Йому дали максимальну міру покарання, передбачену санкцією цієї статті. Також водій маршрутки, власник транспортного засобу, страхова компанія та Південна залізниця мають виплатити постраждалим та їх родичам по сто тисяч гривень кожному. Захист підсудного з вироком не погоджується і буде подавати апеляцію. Нагадаю, трагедія сталася четвертого лютого цього року. Водій маршрутки Суми-Ганнівка-Вирівська Суми проігнорував заборонений сигнал світлофора та звукову сигналізацію і продовжив рух через залізничний переїзд, що призвело до фатальних наслідків. Потяг Харків-Ворожба протаранив маршрутку. В результаті аварії дванадцять людей загинуло. На місці події ще шестеро постраждали. Вони були доставлені до лікарні. У розпал АТО армія надолужує втрачене. Сто сорок п'ять бронежилетів і шоломів найближчим часом доправлять українським десантникам, які протистоять терористам на Донбасі. Захисне спорядження, придбане на депутатські кошти, показово продемонстрували журналістам.
Дев'ять кілограмів на грудях, півтора на голові. Носити неважко, якщо це захистить твоє життя. Українські бронежилети для українських військових якнайшвидше будуть доправлені в зону антитерористичної операції. Півтори сотні касок і бронежилетів отримає одна рота десантників, яка саме командування не розголошує. Спорядження сертифіковане і випробуване у польових умовах, витримує вогонь автомату, кулемету та снайперської гвинтівки.
І ці бронежилети не тільки повинні зберегти життя нашим десантникам, а наші десантники повинні, перш за все, зберегти життя мирних мешканців Донбасу.
Виробник бронежилетів – українське підприємство. Ціна так само, як і рота призначення, таємниця. Широкий жест зробила група депутатів, до якої входить і колишній міністр оборони.
Готової продукції в Україні, щоб ви знали, нема. І бронежилети випускає одна компанія, одна вітчизняна компанія. І та їх випускає із імпортних матеріалів.
Новенькі бронежилети четвертого класу захисту. Існує ще п'ятий і шостий. Це далеко не все, чого потребує українське військо. Не вистачає засобів зв'язку та сучасних навігаційних пристроїв. Командування переконує, у зоні АТО підрозділи не виконують завдань без елементарних засобів захисту. Типом бронежилетів задоволене.
В межах дозволеного, він не пушинка, але і дозволяє виконувати завдання. В високомобільних десантних військах підрозділи, які виконують бойові завдання, без бронежилетів і без касок, вони таких завдань не виконують.
Бронежилети й шоломи оперативно будуть відправлені до зони бойових дій. Хотілося б вірити, що завдяки їм втрати на війні, що триває, будуть меншими. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер п'ять шість п'ять. Кожен дзвінок п'ять гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.